Озброєні сталкери, велетенські мутанти, гігантські гриби і водяні монстри, що насправді приховуються за колючим дротом зони відчуження. Наша знімальна група, маючи офіційний дозвіл, вирушає вглиб таємничої землі, аби зафільмувати бодай частку легенди. Та несподівано посеред дороги ми наштовхуємося на невидимий бар'єр.
Добрый день.
Ми лише мали намір відхилитися від маршруту, затвердженого адміністрацією зони, на якихось 3 кілометри. І ось маємо, нас оточує наряд міліції.
У вас паспорт з собою?
Есть. Цікавий поворот. Що ж, можливо, там, куди ми збирались їхати, якийсь секретний об'єкт. Але за мапою там лише невеличке покинуте село Оташів. Ані радіаційних поховань, ані військових об'єктів, ані навіть натяків на щось серйозне там нема. Чому ж так сполошилась міліція, дізнавшись, що ми хочемо туди потрапити? А міліція зачем приїхала?
Хорошо. Тому що до чергової частини повідомлення про порушення вимог радіаційної безпеки.
Порушення? Ніякого порушення не було.
Ну, поки що немає.
Нас вічливо кличуть проїхати до міліцейського відділку. Поїхати звідти і не побачити того, що дуже хотілося побачити – нереальне випробування для журналіста. Військова розвідка загубила в наших особах гарних вояків. Повз колючий дріт периметру зони відчуження, крізь непролазні болота, під прикриттям ночі ми долаємо десятки кілометрів пішки, аби дістатися засекреченого села. Знесилені, засинаємо на горищі покинутої хати села Оташів. На ранок ми бачимо, що Оташів дуже жваве поселення. Десятками тут сновигають моторні човни, нерідко приїжджають, щось завантажують і їдуть геть автомобілі, наче й не в режимній зоні особливого зараження це відбувається, а в курортному селищі. Офіційно в селі проживає 7 самоселів. Це люди, яким давно за 70, і навряд чи це вони так жваво вишивають на моторних човнах. Йдемо на контакт зі старенькими.
Ви нам і по телевізору нас покажете?
Покажемо вас по телевізору.
Коли?
Наше спілкування починається з їхніх скарг.
А нічим тепер оце нас, кроме молока, нічим не забезпечують. Магазин наш не ходить, той, що їздив до нас.
Автобуси ж нам не дають.
Автобуса на Іванков не дають.
Не, слава Богу.
Але ж тут багато, я бачу, слідів від машин, то у вас є машини в селі, хтось же ж їздить.
Ну, дик це такі машини їздять, що нам продукти не привезуть.
Це такі, знаєте, що круті їздять.
А що ж це за круті тут у вас з'явилися? Хто це такі?
Круті, а Бог їх знає.
Отакі круті їздять такими машинами, що ми їх і не бачили.
От воно проїде машиною, постоїть, поїде на воду, приїде з води, сяде в машину і поїхав.
Що ж вони там роблять на воді? Цікавість долає страх. Беремо перший ліпший човен і виходимо в прип'ятські води. Одразу помічаємо ось цю парочку, що порпається з якимось вантажем. Чекаємо, поки хлопці відійдуть подалі, і підходимо глянути, що тут. Кому чорнобильські рибки? Ось вона. Ми витягаємо сотні метрів тенет, наповнених рибою. Нам точно відомо, що жодна риболовецька артіль офіційно не працює у зонах зони відчуження. Адже тут плаває смертельно небезпечна риба. Той, хто її з'їсть, ризикує отримати рак будь-якого органу і невдовзі померти. Того ж, хто цю рибку виловлює, має лякати інша небезпека.
Стаття 249. Незаконне вивезення з радіоактивно забрудненої зони будь-яких речей, а також тварин, риби, рослин, грибів тощо, окрім штрафу, карається позбавленням волі від 2 до 4 років, а за збут зазначених продуктів до 5 років.
Отже, це сіті дуже сміливих і безпринципних людей, які швидше від усього умисне труять українців радіоактивною рибою. Потрапляти таким на очі бажання мало, та ніхто, на щастя, не з'являється захищати тенета. Кидаємо вилов і тихенько залишаємо воду для продовження розслідування. По-перше, знаходимо будинок, де проживають люди, яких ми бачили на воді, так кажуть місцеві. З усього видно, їхньою головною роботою є вилов риби. Для чого ще потрібно стільки тенет, стільки підсак та вудок? А це значить, що рибалки на воді не випадкові, а представники повноцінної риболовної артілі, щоправда, нелегальної. Ще через кілька хвилин стає зрозуміло, що артіль не одна, це оселя другої нелегальної бригади. Майже поруч з хатинкою таємничих рибалок стоїть чудо-терем, де дуже полюбляють дивитись супутникове телебачення. Хто-хто в хатинці живе? Міліція. Міліція, як бачимо, дуже гарно співіснує з браконьєрами. У них навіть смітник один на двох. Хто з них так активно вживає дорогий алкоголь, місцеві бабусі, міліціонери чи браконьєри, нехай з'ясовує прокуратура. Тепер справа за дрібним – з'ясувати, кому це вигідно. Адже за один вилов державі завдається збитку на десятки тисяч гривень. Сумарною кількістю виловленої тут за рік риби можна легко нагодувати весь Київ. Варто пам'ятати, ця рибка виловлюється в зоні небезпечного радіоактивного забруднення. То хто же цей цинік, що труїть Київщину? Місцеві тихим шепотінням називають ім'я великого вождя пролетаріату. Чи не з'їхали з глузду? Тут дійсно чи не на кожному кроці його портрети. Кажуть, що головний браконьєр тут Ленін. Проте Ленін дійсно є. Це прізвисько ось цього чоловіка. Злим тихим словом його згадують тут вже протягом 20 років, як вождя чорних браконьєрів. Доброго дня, Василь Дмитрович!
Це дід Василь. Він живе у зоні відчуження майже відлюдником. Себе, кота та курей годує рибою, яку також виловлює в Прип'яті, на вудочку. Браконьєрів не любить і не поважає, проте доводиться жити поруч, чорні рибалки влаштувалися по сусідству.
Ну, тут ловять рибу сетями, этими переметами, значить, ну, з раками, на раки. Соми, літом ловляться соми. І, значить, возить прицепами. Ну, він вже озолотився.
Вийти на чорнобильського рибного барона виявилося непросто. Після цілого місяця обережних закидів легендарний чорнобильський Ленін таки клює нашу наживку.
Это очень, там замешані люди такі, що мене нахер урекають і близько не буде.
Гроза чорнобильських водоймищ від влади над радіоактивною рибою відхрещується. Каже, у Чорнобильській зоні він лише розважає місцевого прокурора.
Я їжджу з прокурором на воду, понимаешь, ми з прокурором, типу того попитать начальника.
Як бачимо, браконьєрський видобуток у закритій зоні гарно квітне. Браконьєрські артілі тут не тільки зручно розташувалися, а й ведуть між собою бурхливу війну за найрибніші водойми мертвої зони.
Он окунь, це алкоголік, кончений блядь був, а це підшився, создав там бригади і ото хуярить.
Невидиму для українців війну за радіоактивну рибу легко пояснюють чорнобильські самосели. Вони твердять, різні браконьєрські артілі кришують різні групи людей у погонах. Так і воюють окуні із Ленінами, міліція з прокуратурою.
Ну а це ж треба переїжджати через контрольний пункт.
Усе його, все тут договорено. Ночі їде. Ночі ж не пускають через КП, а їх пускають.
Окунь виявився для нас рибою дуже обережною, його нам так і не вдалося впіймати. Натомість вдалося зазирнути до нього в сарайчик. Це все тенета для промислового вилову риби. Вдалося нам поговорити з людиною, яка працювала на окуня.
К окуню я ходил, потому что запретили как-то было рыбалку в Страхолесье. Ну, я к нему пошел там тоже. Неделю отработал, пищу получил. Ну, а куда деваться, что мне воровать?
А отработал здесь или там, на территории Аташева? В Аташ.
За місяць нашого розслідування стало зрозуміло, що радіаційною чорнобильською рибою цікавляться дуже багато впливових людей. Ми переполошили майже всі правоохоронні та спецслужби країни. Звичайно, показові виступи прокуратура і міліція зроблять. Від галасу, який здійнявся в зоні під час нашого розслідування, уже є перші жертви. За кілька днів до виходу цього матеріалу в ефір адміністрація зони ошелешила нас першою новиною. Браконьєрському барону Леніну заборонили в'їзд в зону відчуження.
Та жодних ілюзій програма «Гроші» не має. Поки в зоні плаває хитра риба окунь, а вітчизняні правоохоронці люблять чорні гроші, потік радіоактивної рибки із зони в столицю не припиниться. Навіщо їм щось міняти? Важливе питання, куди саме дівається риба, виловлена в межах Чорнобильської зони, наразі залишається відкритим. За мінімальними підрахунками, тут щоденно виловлюється близько тонни відбірної рибки, ймовірно здобреної важкими металами. До речі, саме тут розплодилися неймовірно рідкісні види риб. Їх назви ви можете прочитати в меню дорогих ресторанів. А ви знаєте походження риби, що з'їли сьогодні?
Куда она поставляется, интересно?
По всьому Києву. Перекупщик. Він приїжджає, купляє окуня.